Сьогодні день baby shower, і ми вже зараз будемо вирушати туди. Роблять для мене і моєї сестри молодшої. Хоча в неї термін е, більше, ніж у мене, але зробили нам двох.
Yeah, they don't go to ask you all the nitty gritty details, and then I think one.
Намагаюся зараз розібрати все, що я маю, і подивитися на картину загалом та вирішити, куди я буду все складати. Сказала деяким людям, що я ще не купила мокрі серветки. Мені багато надарували, чому я безперечно рада, тому що це те, що точно знадобиться. Перша іграшка у нас також вже є. Ти моя помощниця, так? Доця, це все для маленького baby? А нічого, що це для братика? Чим гулять? До речі, подивіться, яку картину я купила в Walmart. Вона була остання, і мені дуже хотілося зробити <laughs> таку картину з нагадуванням про очікування. Під час другої вагітності ти часто забуваєш, що ти взагалі вагітна. <laughs> Таке нагадування гарне і миле буде стояти у нас в кімнаті. Мені вже дуже цікаво подивитися, яким він буде, тому що я думаю, що буде схожим знов на мого чоловіка Євгена та на Поліану доцю.
Всім особистий привіт! Дякуючи baby shower у та деяким співпрацям, вже все найважливіше на дитину було. Деякі моменти купила до цього і дещо докупила після baby shower у. Незважаючи на те, що ми залишили Україну і все, що у нас було на першу дитину куплено, залишилося там. Список у мене був не дуже великий на другу дитину. З однієї сторони, на це повпливала імміграція, з другої сторони, це вже якийсь певний досвід, і я знаю, що мені треба, а що ні. Ми досі не відчуваємо себе так, ніби ми залишимося в Штатах на постійній основі жити, тому перед кожною покупкою думаємо, чи варто нам це купувати, витрачати на це кошти, чи справді воно нам потрібне. От, і через це список <laughs> у нас зменшується. В список обов'язкових покупок на дитину входило одяг, невелика кількість, тому що синочок народиться в квітні, на початку квітня, це вже буде досить тепло в Америці, штат Джорджія, тому, дивлячись назад і згадуючи, що моя дівчинка не весь одяг переносила, народжуючись зимою, і дуже часто була без одягу вдома, я вирішила, що дуже багато одягу нам не треба. На перший час я купила одяг до трьох місяців, і далі я буду дивитися, як він зростає і який купувати мені далі. А далі по списку доглядова косметика, підгузники, серветки, пелюшки різних розмірів, а також одноразові пелюшки, ліжко або люлька. З цим питанням мені допоміг Інстаграм. Я взяла на співпрацю це ліжечко, воно мені дуже подобається. До ліжка ми докупили матрас. Мені на baby shower подарили на матрасник і простирадла, одіяльце. Далі список бажаних покупок був альбом. Ми забрали з України альбом для доці, і я захотіла ввести тут новий альбом для сина. В цей раз я вже вибрала тематичний такий альбом, там, де все гарно оформлено, і ти просто вклеюєш фотографії та пишеш нотатки на готових полях. Наступним пунктом в списку була сумка для підгузників. Мені також з цим допомогла співпраця в Інстаграм. Дуже подобається цей рюкзак. Його можна теж по-різному носити. Можна носити отак на плече, зараз ношу, як сумку. Можна використовувати як рюкзак, а також є кріплення на коляску.
Я цілком ним задоволена. Якщо хочете, я залишу вам ссылку. Звісно, я обрала в бежевому кольорі, тому що це для мене самий універсальний. Наступним пунктом була коляска, але поговоривши з подругою місцевою, я якось позбулася ідеї спішити з цією покупкою, тому що я не впевнена, наскільки сильно вона мені треба буде в Америці. Все-таки це більше автомобільна така країна. І я думаю, що найкраще рішення зараз це відкласти кошти і купити вже коляску, коли вона сто відсотків мені знадобиться. Забула додати, планувала купувати молоковідсмоктувач, і в день baby shower у мені просто доставили молоковідсмоктувач від Мідела, безкоштовний, по моїй медичній страховці, наскільки я розумію. І цей молоковідсмоктувач виглядає ось так. Я дуже рада, що він достався мені безкоштовно, тому що я не хотіла витрачати на це багато коштів. Я планую весь час, в принципі, бути поряд із дитиною та годувати її. Але в дні, коли тільки-тільки приходить молоко і треба зціджуватися, тому що дуже важко, коли його надмірна кількість, то це хороша штука. Ще одна дуже зручна річ, як виявилося для мене з першою дитиною, це був пеленальний столик. І незважаючи на те, що дуже багато мам казали, що та ні, мені незручно, все одно я там змінювала підгузники для дитини на ліжку і так далі. Я ним користувалася, і воно рятувало мою спину. Мені справді було легко і набагато зручніше поміняти підгузники моїй доні на пеленальному комоді з пеленальним матрасиком, з бортиками, просто стоючи і маючи все під рукою. З нового, що я хотіла спробувати, це радіоняня або відеоняня з камерою та з окремим таким планшетом. Мені її прислали безкоштовно по ю джі сі, треба було залишити лише відгук. Далі я хотіла спробувати слінг, саме тканину, яку ти сам на себе намотуєш, щоб туди ховати дитинку. В мене був ерго-рюкзак, і з ерго-рюкзаком я дуже багато ходила, і мені нема було кому допомагати. Тому було дуже зручно, що я можу покласти дитину сюди на себе і ходити з нею з розв'язаними руками, робити домашні справи. Ще однією річчю, яку я хотіла спробувати з моєю другою дитиною, є кокон, саме в такому вигляді.
Якщо я чула, що дітки сплять і проводять час у коконі, то це зазвичай був якраз отакий кокон. Мамочки казали саме про такий кокон. Мами, які казали, що я купила кокон для дитини і він там зовсім не проводить час, я там використовую його лише для фотографії, він виявився непотрібним. Це були звичайний кокон, який просто виглядає так, ніби це подушка з поглибленням для дитинки. Від мам, які казали, що кокон мені справді допоміг, і моя дитинка проводила там деякий час, і у мене були розв'язані руки, і я могла займатися домашніми справами, при цьому маючи дитинку десь поруч, вони зазвичай казали саме за такий кокон. Далі історія. Мені було дуже важко його знайти в Америці. Я вбивала в пошук кокон <laughs> і бачила оці звичайні різні кокони, не такі, як мені треба. Потім на одному сайті я знайшла цей кокон Red Castle Cocoon Baby. От, і чомусь, я не знаю, за доставку треба було платити додаткові сто дев'яносто доларів, і цей кокон коштував двісті доларів. Тому мені треба було цілком за своє замовлення заплатити більше трьохсот доларів. Потім мені випадково він попався на eBay в шикарнішому стані цієї ж фірми, але з безкоштовною доставкою. Я вирішила, треба брати. Я вважаю, що це не маленька сума, але щоб не носити дитину постійно на собі в слінгу, я б хотіла ще викладати її сюди. Якщо це допоможе, я буду дуже рада. Якщо ні, то я просто продам в такому ж хорошому стані, як я його зараз маю, комусь далі через eBay або Marketplace Facebook. Тепер питання до вас. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі те, що допомогло справді вам і що виявилося все-таки непотрібним. Мені буде цікаво прочитати і, можливо, щось я візьму до себе на замітку. Ну що, тепер майже все у мене для дитини є, і скоро мені треба буде збирати сумку у пологовий будинок. Я вам зараз зачитаю список, він зовсім невеликий для американського пологового. Тут багато брати з собою не треба, але все-таки він є. І так, для мами треба взяти в пологовий халат або нічну сорочку. Також тапочки, білизна для годування, просто білизна, резинки для волосся, засоби гігієни, зручний домашній одяг. Для дитини треба взяти одяг для поїздки додому, якусь ковдрочку, якщо буде холодно, теплий одяг, якщо потребує цього погода, носочки, шапка, карсіт. Без карсіту з американського пологового не виписують. Це також була обов'язкова покупка, але нам його просто віддали, тому не треба було на це витрачати свої кошти. Я перші дні дитини в пологовому її просто одягаю там, метаю там те, що вони дають, і одяг В принципі, не потрібний, якщо у тебе не стоїть пунктик на тому, що ти хочеш з перших днів, щоб дитину одягали саме в твій одяг, який ти для нього придбала, принесла. Далі речі для твого партнера, там снек, вода, масажний ролер, олія, що що відволікає для приємної атмосфери у пологовій. В нас перші пологи були партнерськими, і я дуже хочу, щоб наступні пологи також були партнерськими. Плануємо, залишимо на когось доцю тут і поїдемо вдвох у пологовий будинок. Народимо дитинку разом, а там уже не знаю, чи буде чоловік зі мною весь час в пологовому чи ні. Ми ще не знаємо, як це вийде, тому що ми жодного разу не залишали дитину з кимось ночувати одну. Знаємо тільки, що не дозволяється дитині спати в пологовому разом з нами. Вона може знаходитися в пологовому тільки у години для відвідування, як гість. Тому я ще не знаю, що буде після того, як народжу, чи буде весь час зі мною чоловік, чи він буде уїжджати вночі. Це ще відкриті питання. Зробимо вже так, як буде найкраще в той момент для нас всіх, дивлячись на мій стан і дивлячись на те, як веде себе доця. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Чекаю на вас в коментарях.